Всім привіт, мене звати Тарас. Вашій увазі представляється десяточка самих класних ігор, самих популярних новинок з Apple Store. Вот, ігри будуть на систему iOS, як ви розумієте. У мене в руках мій iPad і на ньому встановлено 10 таких самих прикольних ігор. Давайте подивимось, що ж це за ігри. Перша іграшка Endless Balance. Добавлю трохи звучка. І погнали. От, коротше, я впав. Фішка в тому, що треба ухилятися, ну, типу, тримати рівновагу. Отак от, дійсно. Тримати треба рівновагу, щоб не впасти, і чим вище ти заберешся, тим ти, коротше, будеш більшим красавчиком. Отак от. Щось більше чотирьох поки що в мене не виходить набрати, але буду старатися, щоб, коротше, в мене це вийшло. От такі от справи, це була ігрушка Endless Balance. Далі у нас буде йти Evolve. Тоже не менш класна ігра. Нажимаємо Tab, Continue, щоб продовжити. Пропускаємо всі діалоги, воно нам не дуже потрібно, потрібно зацінити геймплей. І так, що ми тут маємо? Треба тут вбивати всяких, коротше, тварюк, от, при цьому переміщуючи оці іконки, якби, щоб три було в ряд. Перемістив, порядок, значить, можна грати далі. Якщо ні, то винімай. От ви бачите, ці тварюки, коротше, б'ють мого солдата, так би мовити, а я б'ю, коротше, їх. Окей. Підтягнувся мій компаньйон, щоб зробити мощний удар по моїм ворогам. І от таким чином треба дійсно грати в цю ігрушку. Як на мене, досить прикольно задумано, ну, непогано як мінімум. Хоча такий геймплей зустрічався в багатьох дуже іграх. От, ну наразі особисто не згадаю. Але такі от дійсно справи. От, коротше, він помер. Ну, така от дійсно іграшка. Це була ігрушка, яка називається Evolve. Далі у нас буде йти не менш класна іграшка для гурманів, для справжніх гурманів, поціновувачів всього такого смачного. Називається Ранчо гурманів.
Так, приїжджає сімейка на ранчо. І треба нам відбудувати це ранчо потрохи, а потім вже годувати людей. Ну, типу, ресторанчик буде при цьому ранчо. І такі от дійсно справи. Так, треба от спочатку відбудувати це ранчо. Так. Далі треба посадити моркви трохи. Ну, от такий от звичайний симулятор ферми, так би мовити. З своїми приємними бонусами. От удобренням треба оце все діло полити. От такий от дійсно приємний симулятор ферми з приємною дуже графікою. Так, значить, це було ранчо гурманів, далі буде йти Honor Quest. Так, тут принцип ігри такий, як в героях. Може, хтось грав на комп'ютері. Таке дурне питання. Звичайно, що всі грали цих чудових, коротше, героїв. От ви бачите, нам дається два солдата і треба вбити якихось двох тролів. От. Ой-ой-ой. New Wave. Отак кудись пропав, коротше, мій чудак. Я його нечайно десь видалив або що. Але думаю, ця баришня сама справиться з цими тролями. New Wave. О, ну це вже не буде по-чесному, я так думаю. Луплять, луплять, луплять. Зараз покажу вам один бой, щоб взагалі оцінити, як в цілому геймплей. Ну, отакі от справи. Дійсно, досить приємна графіка, можете оцінити, якщо будете мати вільну хвилину. Далі буде йти ігрушка Jelly Wars. Jelly Wars. Не менш приємна іграшка з дуже приємною такою мультяшною графікою. Тут бачите різні самі гравці з різних, коротше, країн.
От бачите, китаєць, коротше, якийсь. Make you move. Ну от, бачите, якийсь ще чувак впав, непонятно звідки. Зараз гляну, хто він такий. HVJ. Ну, коротше, якийсь вроді китаєць. Ну, так от треба грати і вбивати цих желейних, коротше, монстриків. Ну, може, це не можна навіть назвати монстриками. Отак от дійсно Майк, от бачите, Семі 005. Дійсно така досить приємна мультяшна графіка. Так, це була ігрушка Jelly Wars. Далі буде ігрушка про пінбол. Теж не менш приємна цяцька для таких поціновувачів пінболу в чистому вигляді. S-Guest пропонує нам зареєструватися, але я думаю, можна це все діло пропустити. Так, началось. Welcome. Lunch. Careful. Коротше, ну, пояснювати, як грати в цей, ну, в пінбол, то нема смисла, думаю, всі грали раніше на своїх комп'ютерах, чи планшетах, чи смартфонах. Ну, така от приємна графіка в цій ігрушці. Можна, в принципі, оцінити. Так, далі буде йти ігра Псих. Скажу чесно, давно не бачив таких ігор з таким незвичним геймплеєм. Зараз покажу, чого він незвичний. От, коротше, треба оцим трикутничком дойти, ну, взагалі, на максимально велику дальність. Ну, я набрав 11 очок, але мій рекорд 21 очко. Ну, зараз попробую ще. Оп-оп-оп-оп-оп. Ну, бачите, вже от рекорд 25 очок. В принципі, досить прикольно, ну, взагалі не бачив ігор з такою незвичною графікою, але геймплей, в принципі, затягує. Ну, це принцип простоти завжди виграє. Якщо воно просто, то воно не значить погано. От, а тут саме в цій ігрушці це досить круто. Далі в нас іде не менш класна іграшка Touchdown Hero.
Графіка дуже супер-пупер-мега проста, але тим не менше якось цікаво її грати. Ну, досить цікаво. Треба бігти таким от гравцем і оминати ну, гравців, які біжать на тебе. Ну, все досить просто. Тачдаун перший заробив. От бачите, все. Графіка дуже проста, от, але геймплей, в принципі, затягує. Ну от мене, коротше, збили. Така от дійсно класна цяцька. Далі буде йти ігрушка Toy Box. Дуже прикольна, дуже така, коротше, незвична, як на мене. Зараз покажу, що вона собою являє. Так, Iron Man, можна Халка взяти. Халк прикольний чувак. Бачите, Халк зараз, мабуть, появиться, або що. Правильно, да, Халк. Що ти кажеш, Халк? Я не чую тебе.
The Disney Infinity 2.0 Toy Box welcomes you.
Так, от, треба бігти цим чуваком, щоб збирати оці монетки.
Welcome to the Toy Box, a world in which all decisions are yours to make, and the possibilities are truly infinite.
Бачите, як все будується, як все графічно досконально зроблено.
Play and explore, win a race, or anything else you can imagine. What you do in the Toy Box is entirely up to you. The characters marked with blue light beacons are the Toy Box hosts, your guides to everything that can be done in the Toy Box. If you need help with anything, talk to a host. They're always happy to lend a hand.
Зараз я Халком як підійду, як накричу на них. Так, get around. Окей, я поняв, get around. От така от дійсно дуже приємна графіка в цій грі. Захищаюсь. Так, що в нас тут?
Sparks fill your special move meter. Collect sparks and spark capsules to allow your characters to frequently utilize their powerful special moves.
Special Move Meter. Коротше, тут треба грати відповідно цим Халком, або бачили перед тим Iron Man, або цією феєю. От. І по ходу справи розвиватися, ну, якісь бонуси будуть відкриватися і взагалі, ну, все досить прикольно продумано. От тут бачите таке невелике місто. Або що це таке, навіть не знаю, може парк якийсь. Цей Халк може робити різні трюки. Відповідно, самі різні речі можуть робити ну, наші герої. Отака от дійсно іграшка. Далі буде йти фінальна іграшка, 10-та іграшка в нашому топі, це Jewel Master. Отак от.
Начинається. Ну, давайте другий рівень візьмемо. Play. Починається геймплей. Отак от, старий добрий вид геймплея, треба 3 або 4 фігурки поставити в ряд, і вони знищуються відповідно. Ну і нам за це начисляються самі, ну, типа, різні бонуси, бали і тому подібні приємні речі. Отак от. Що ж тут ще можна? Ага, отак от, да. Ну, отак от можна витрачати час в цій ігрі Jewel Master. Таким от дійсно приємним чином. Значить, це була ігра Jewel Master. Вашій увазі було представлено 10 самих класних, самих потужних ігор за січень місяць 2015 року. Всім, кому сподобалось дане відео, то підпишіться, будь ласка, на канал, або поставте лайк, або залиште ваш коментарій. Всім пока та до зустрічі в нових відео.